1902 рік. Осередок духовності і освіти водночас. Ужгородська жіноча греко-католицька вчительська семінарія розпочинає писати свою сторінку історії. Нині це будівля Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти. Минуло 120 років, які змінювали споруду, розписуючи її плином часу. Хто тут навчався, чому було заборонено виходити за межі території та яка роль семінарії в просвітянському житті краю? За всім цим спостерігала й досі спостерігає величезна сосна.
Нині вже от така величезна, а тоді ще була маленьким деревцем. Так? І ми бачимо будівлю позаду нас. Це був інтернат, в якому проживали семінаристки під наглядом греко-католицьких черниць, сестер Василіянок. Вони слідкували за тим, щоб дівчата-семінаристки після навчання прийшли в свої кімнати, зробили уроки, помолилися. Тут була дуже гарна капличка, щоб вони вели такий високоморальний спосіб життя. І тут було все, що було потрібно дівчині для того, щоб отримати професію вчительки.
Ця вчительська семінарія знакова ще й тим, що до ХХ століття жінка на Закарпатті не могла здобути ніякої професії, каже Тетяна Літераті. Спершу семінарія була школою для сиріт, дочок греко-католицьких священників. Поступово комплекс будівель у центрі Ужгорода розростався, і тут уже стали навчати майбутніх вчительок.
Дівчата вже могли отримати роботу, бути незалежними від своїх там батьків, отримати таку професію, так, не займатися сільським господарством чи бути домогосподарками. Вони могли повноцінно працювати. Так, це був великий прорив. І тому цей навчальний заклад користувався дуже великою популярністю і мав дуже великий такий вплив на Закарпаття. Тут випускали вчителів, вчительок, які роз'їжджалися по всьому краю, так, і працювали в школах, навчали дітей. Бо до того вчителями могли бути тільки чоловіки у нас. Так? Тому так, це дуже важливий в історії Закарпаття, всього Закарпаття навчальний заклад.
Греко-католицьку жіночу семінарію ліквідувала радянська влада в 1945 році.
Перетворили спочатку на якийсь інтернат, а потім на навчальний заклад, і потім ці призначення цих приміщень змінювалися. Тепер це інститут вдосконалення вчителів і ряд інших установ тут працює. А складається він взагалі з кількох будівель. Якщо от позаду мене є інтернат, то ця невеличка будівля – це була початкова школа, де навчалися і хлопчики, і дівчатка. А дівчата-семінаристки тут мали практику, вони могли практикуватися і якби зрозуміти, чи їм підходить ця професія, чи вони хотіли би бути вчителями, чи їм це педагогічна робота до вподоби.
Незвичними були спершу й уроки фізкультури, розповідає дослідниця.
На цьому місці, де ми стоїмо, дівчата проводили, наприклад, уроки фізкультури. Причому уроки фізкультури в них були не такі, як нині, от, що вони самі займалися фізкультурою. Навпаки, вони на цих уроках вчилися, чим вони будуть займатися своїми учнями. Тобто вони вчили правила різних ігор, якихось руханок, якихось таких веселих, більше ігор не спортивних, а ігор дитячих, щоб вони могли прийти в початкові школи десь в селі і, наприклад, у дворі своєї школи, десь в полі провести якусь веселу руханку з дітьми. І тут от вони навчалися, доки їм не побудували в 30-х роках спортивну залу. Вона і далі досі ця будівля є, теж актовий зал вона нині, а на другому поверсі дівчатам зробили додаткові навчальні приміщення, тому що з кожним роком заклад розвивався, збільшувався, і дівчатам не вистачало навчальних приміщень, дуже багато було бажаючих навчатися тут.
Позаду ж колишнього інтернату сквер Марії Терезії, адже дівчатам не дозволяли виходити за межі території навчального закладу.
Раніше це теж була вся територія семінарії жіночої, і там стояла дуже красива скульптура Богородиці, на жаль, втрачена, ніде не знаємо, де вона поділася. І тут дівчата виходили через задній вхід, проходили через свій садок і йшли прямо до собору, наприклад, на меси. Їм не дозволялося гуляти по вулицям, щоб вони там не дивилися на якийсь поганий приклад, не брали з людей. Так? Тому вони не могли обійти по вулиці. Вони проходили через свою територію пряменько в собор і так само назад. Тобто таке було строге виховання, але вважалося, що якщо батьки віддають сюди своїх доньок, то доньки тут будуть навчені, нагодовані, вони тут будуть навчатися в високому моральному дусі.
Усередині будівля вже перебудована, а ось ззовні ще більш-менш збережені обриси колишньої семінарії, каже Тетяна Літераті.
Багато що змінилося, навіть по цій будівлі ми бачимо, що дуже перебудована, так, будівля, і не така ошатна, і хрестів тих же немає, <laughs> так, тут.
Побачити будівлю такою, якою вона була колись, та дізнатися більше про неї можна не лише завдяки світлинам, а й періодиці. До 120-річчя Ужгородської жіночої греко-католицької учительської семінарії в секторі краєзнавчого фонду Карпатика наукової бібліотеки Ужгородського національного університету підготували тематичну виставку. Зокрема, збереглося багато періодики, яка дозволяє бодай трохи перенестися в часи існування цього закладу.
До прикладу, альманах, що слугує таким собі статистичним зведенням про життя семінарії, каже завідувач сектору Марія Черній.
Семінарія була створена у 1902 році. На перший рік навчання тут нараховувалося 38 семінаристок і плюс 7 приватних. Подавалося за кожен рік. От, наприклад, у 2903 році вже було 40 учениць. За 1904 рік вже було 50 семінаристок, дівчат. І так рік за роком.
Альманах показує, наскільки просвітянська роль семінарії була важливою за тих часів.
І я хочу звернути увагу, що тут був курс для неграмотних служниць, який проводив Жіночий союз в Ужгороді. І тут нараховувалося на 136 таких дівчат. Це свідчить про те, що семінарія відігравала на той час дуже велику роль у просвітництві шкільництва Закарпаття.
З альманаху можемо дізнатися і про дисципліни, які вивчали тоді семінаристки. А ось у річних звітах навчального року навіть про те, хто викладав ті чи інші предмети. Ось образотворчого мистецтва навчав один з основоположників Закарпатської школи живопису Адальберт Ерделі. Фізики та математики вчив головний на той час інженер Еміл Егреші, музики і співу – Дезидерій Задор.
Наприклад, хочу привести, що
Річні звіти навчального року, до речі, двомовні, виходили угорською і так званою народною мовою. Такі зведення показують і те, що вихованці закладу отримували високі оцінки. До прикладу, у виданні за 1943-44 навчальний рік.
Якщо у нас найвище оцінювання – це п'ятірка, там була одиниця. І тут, листаючи ці сторінки пожовклі, ми дивимося, що тут було дуже багато одиничок і двійок. За 42 роки існування цієї семінарії 1000 семінаристів отримали учительську освіту.
На виставці і книжки, за якими навчалися вихованці вчительської семінарії.
Це коротка історія педагогіки для учительських семінарів, яку написав Августин Волошин. Значить, це книжка за 28 рік. З цієї книжки вчили семінаристок. Ця книжка є в наших фондах.
А ще книжкова експозиція ознайомлює із сучасними дослідженнями колишньої вчительської семінарії. Охочі більше дізнатися про будівлю зі 120-річною історією через періодику можуть у відділі краєзнавчої літератури до кінця жовтня.